Вітаю, друзі! Після повномасштабного вторгнення рік тому ми започаткували новий проєкт «Полеглим за Україну присвячується». У цій програмі ми зустрічаємось з рідними і близькими захисників, які віддали своє життя за нас, за нашу Україну. І сьогодні ми будемо говорити про ще одного нашого загиблого захисника Олексія Кривіцького. Серед чотирьох дітей у сім'ї Олексій був наймолодшим сином. Незадовго до трагедії приїздив у відпустку. Перед поверненням до військової частини наче відчував, що бачить рідних і друзів востаннє. Бойовий медик другого механізованого взводу третьої механізованої роти механізованого батальйону військової частини А сімдесят п'ятнадцять Олексій Кривіцький загинув сімнадцятого жовтня поблизу населеного пункту Яковлівка Бахмутського району Донецької області під час артилерійського обстрілу.
Дружили, гарно дружили з ним і постійно їздили на якісь відпочинки, на рибалки, там, на охоти. Ну, кругом з ним були завжди. Він був з нами і до цих пір е, згадуємо, як ми з ним відпочивали з друзями. От кожну там зустріч, яку ми там плануємо, там їдемо, відпочиваємо, завжди згадуємо за Олексія. Ну, то друг був з великої букви і тільки гарні і добрі, якби, спогади.
Є якась риса характеру, яка от його вирізняла?
Дуже вирізняла його, от його доброта.
Знав його з дитинства, маленьким, але дуже завжди таким добрячою дитиною, патріотичною дитиною, людина, яка потім підросла на моїх очах, яка стала така більш ідейною, більш за державу, за Україну любив завжди, поважав завжди, ну, маму, батьків, друзів.
Пішов воювати сразу. Як доброволець.
З Олексієм мене поєднувало дуже багато. Він мені фактично як брат. Він мені позвонив, сказав, що його ротацію вивозять з передка. Але вийшло так, що він попросився змінитися, бо медика не було в іншому батальйоні, і він залишився замість того медика. З іншою групою пішов на бойове завдання, і вони попали в засідку під обстріл, артилерію, і це осколочний був в голову, і, на жаль, несумісне життя.
Як розпочалась війна, він, ми пішли разом, але його швидше забрали, ніж мене. Коли він загинув, він був на Бахмутському напрямку, я був на Гуляйпільському напрямку.
Ну, дуже тяжко було почути це слово від мами, що брата більше немає в цьому житті.
У вас четверо синів. Олексій був наймолодшим, так?
Да.
От яким він був? Ми сьогодні багато чули про нього від друзів, від рідних. Ще хотіла би все-таки, щоб розказали про це ви.
Ну, як вам сказати, добрячий, послушний. Все виконував, що треба. І такий він був взагалі людиною, ну, я не можу вам просто передати якою, якоюсь такою, <laughs> не, не з цього світу, знаєте, якоюсь такою космічною. Ми, получилося так, що він підкрався четвертий хлопчик, думали, що буде дівчинка. І я так ріснула, народила, тут вийшов хлопчик. Ну, він був такий, знаєте, наполовину хлопчик, наполовину дівчинка. Дуже добрячий був, да.
Добрячий такий.
Дуже рибалку любив, так любив рибалку.
Піде, прийде на рибу, вранці наловить. Бабушка, ужарь мені рибки, пожалуйста, що тобі допомогти? Ти помагав, я нічого не кажу.
Дуже рибку любив.
<laughs> Да, ловити коло мене, коло моста.
І дуже любив отаке, йде, їде з хлопцями там на шашлики, на... збираються вони от друзі, і вони там все разом там скидаються, вони собі там жарять, то все. Дуже хлопці поважали, любили його. Пішов на війну і зразу мені подзвонив.
А от до війни я хотіла запитати, яку професію він мав?
А, до війни він мав професію, зараз скажу вам, він кончив дев'ять класів і пішов навчатися у технічне училище номер чотирнадцять, побутову техніку.
Угу. На ко? Угу.
Да.
З Олексієм ми познайомились, коли він прийшов ще зовсім юним після закінчення дев'ятого класу на навчання в колишнє чотирнадцяте училище. Навчався він за професією слюсар-електрик з ремонту електроустаткування, ремонт побутової техніки. Навчався він три роки. І настільки він був позитивною дитиною, що прямо на очах, коли приходиш і побачиш його посмішку, і собі, собі хочеться, аж якийсь настрій піднімається, тому що мама дуже багато вклала у виховання цієї дитини.
Потім він пішов в армію, з армії він прийшов, він в Одесі служив, з армії він прийшов, пішов учити на охранника, закінчив курси охранника в Криво, Кривому, Криворожсталі. Там були такі курси і, і робота.
Угу.
Після того він робив довге время у білій магазині, теж охоронником. А останнє время він робив до війни у Рошені. Він об'їздив почти весь київський Рошен.
Угу.
Куди треба, туди його посилали, бо він був відповідальний, такий, послушний і по всіх районах.
Всім нам до сьогодні моторошно згадувати двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Я розумію, що вам зараз важко, але все-таки от той день, пригадайте, з ким ви говорили і коли зв'язались з Олексієм, як це було?
п'ять тридцять ранку позвонила до мене племінниця, які вони жили в Києві, за Києвом, за Дмитровкою. І каже: тьоть Наташ, це, це що, війна? Я говорю, да ні, та вроде ні, що тобі таке? Ні, війна, стріляють уже. Я потім чую точно, а, ми, а я жила в районі Академки. Бо я працювала на секонд-хенді і там якраз в тому районі жила на Василя Стуса вулиці.
І кажу, да, точно. Що делать? Ти уїжджаєш з нами? Я кажу, да ні, я ще так надіялася, що це тільки так временно буде, і тут раз-два завтра на роботу я вийду. Ні, вони уїжджають. Тут я лишаюсь. І виходить так, що я не можу виїхати вечором. Вже такий затор, не виїхати ні на вокзал, я не можу виїхати, ні туди за Дімітрівку до них виїхати. Я простояла чотири години, дві години на тій стороні, дві години на тій стороні, виїхати невозможно було. Що робити? На другий день вже вони договарюються з його зятем, бо теж треба було забирати сестру, вона беременна була з дочкою, дочці дванадцять років, цей брат теж в нього син сімнадцять років, мама в них не лежача була, дуже больна, і ще там сусідка по, по домі, от, це з Борщаговки. І вони цей. І так вони, він відвозить їх туди, в їхній дом, і потім вертається за мною. І ми тільки переїжджаємо міст Стоянки, і зразу міст зривається після нас, тоді взриву моста.
Де в цей час був Олексій? Ви тримали з ним зв'язок?
Олексій був вдома на той час. І я дуже переживала, бо тому що, ну, на той час він був не працював. І як би сказати, <laughs> ви вірите, він не працював. І тисячу гривень тих, що дав Зелінський на цей, він скинув на ЗСУ зразу. І що мені робити?
Це отих ковідних.
Ковідних зразу скинув на ЗСУ тисячу гривень. І я кажу, а чим ж ти остався? Я швидко пересилаю вже останні кошти, які є, щоб, кажу, бистренько щось скупіться, щоб ви були з Дімом, бо Діма теж тоді був безробітний, щоб ви якось мали за щось прожити, якось там далі буде видно. Якось ми розберемося, бо подивимося, може це ненадовго буде чи що.
То він на той час був в Києві чи в Кам'янці-Подільському?
В Кам'янець-Подільському, да, да.
В Кам'янці-Подільському. Угу.
Ну він всі свої тисячу одразу скинув на ЗСУ. І тут виходить, що він каже, мам, ну що я піду? І зразу я піду, і все, і він пішов у ту техоборону, записувався, просився, не брали, потім туди пішов, в воєнкомат, теж щось там зразу не брали. І дев'ятого березня його забрали все-таки.
Мій брат Олексій був чудовою людиною. Для мене він завжди буде захисником України назавжди.
Але на війні Олексій був бойовим медиком. А ви кажете, що його професія абсолютно не пов'язана з медициною.
Професія не, ви знаєте, якщо чесно говоря, я дуже хотіла бути медичним врачом. Дуже хотіла дитинством бути врачом по житті. Ну, не вийшло в мене ця професія. І я навіть не могла подумати, що Альоша буде бойовим медиком. Він поїхав, коли в Черкаси, він там два місяці пройшов курси, і він став бойовим медиком. І коли він приїхав в отпуск, він приїхав, ну він чувствував, що він каже, мам, я більше від вже не вернуся, чувствую, там таке твориться, там ад. Але я мушу їхати, бо там мої хлопці, я мушу їх рятувати.
Ви знали, де він, в яких точках він вам це розказав?
Да, да, да. Коли він був в Авдіївці, ще більш-менш було. Ну, коли вони переїхали в цю Яковлівку, там ще хуже було.
А от...
І ми говорили, якраз це було Покрова. чотирнадцяте Покрова, ми розмовляли. Я ще живу в общежитті, обща кухня з дівчатами, мама, хто там на кухні? Я ще дала трубку, дівчата з ними переговорили, він так, дівчатки, то все, дівчата, та вертайся, Льошечка, живий, здоровий, що ти нам був, це все, все буде добре, все буде добре.
І кожен день дзвонив він, бідний, переживав, як ви, як у вас справи. Ну, не було такого дня, щоб він не перепитав. І коли прийшов в отпуск, боже, така зустріч у нас була, то просто ніби як послідня він чувствував, що так, мабуть, має бути. Каже, ой, дитя, мабуть, це останнє. Я кажу, та ні, Альошенька, ти що? А ми щось були впевнені, він якийсь такий у нас був, як ангел ото. Я кажу, з тобою нічого не повинно случитися, не переживай. Ні, я чувствую, що я більше не приїду. Я кажу, так, перестань, не притягуй до себе погане. Да, ви праві, я не буду. І якось він за неділю позвонив і каже, ви знаєте, таке от предчувствие щось погане у мене, що, навірно, я це й не виживу, тому що кожен день ці обстріли, це просто, ну, дуже страшно. Я кажу, Альоша, бери себе в руки, і вже такі, видно, істерика у нього починалася з цього всього. Я кажу, бери себе в руки, повинно все бути добре. І він якось так от поговорить, і вроді би йому легше було. Каже, да, це я просто, мабуть, так погано думаю про все. Я кажу, все буде добре, ти повинен все тільки думати добре і притягувати до себе добре. І все воно обійдеться, ти прийдеш, женишся, кажу, ми, кажу, скільки планів дивись, кажу, ми скільки з тобою планів построїли, кажу, коли ти був. Да, це точно, клубніку посадили з тобою. Хто, кажу, буде її їсти? Ти ж повинен її їсти. Ну да, тьотя Алла, правда, да. І отак от ми, дуже жалко, що так вийшло.
І, і тут йде на, на задання і каже, мама, три-чотири дні мене не буде, ти не переживала.
Угу.
Ну тут, оказується, вже п'ять днів, шість днів, немає зв'язку. Я вже дзвоню, прошу Юри, Юра в мене в Запоріжжі був, Орєхово. Юра, зв'яжись з командиром, хай проб'є, узнає по часі, що це случилось, таке бути не може. А Юра каже, напевно, мама, він вже не живий. Ти що ти таке мені говориш, сину? Я кажу, я чувствую. І тут зразу мені через пару днів дзвонить його сержант і каже, що ви, Альоша, ваш двісті. Я кажу, як двісті? А так двісті. Каже, йдіть у воєнкомат і виясняйте, задавайте запрос. І ми пішли, нам зразу нічого не сказали, аж на другий день невістки дали вже сповіщення.
А от до війни, у мирному житті, у нього було якесь хобі, про що він мріяв?
Хотів построїти своє життя, хотів сімейне життя якось, щоб в нього було благополучне. От. Хотів дуже щось поїхати все-таки за границю, щоб якось заробити копійку, щоб якось, бо він розумів, що мені важко теж самі. Ну, він прийшов, коли в отпуск, він казав, мама, ти знаєш, що я ж так подумав, мені треба вже скоро женитися. Хай ця війна вже скінчиться, я треба, як він думати за сім'ю, вже мені треба вже сім'ю якусь собі создавати. Яка ти вже в мене дорослішаєш.
Остання телефонна розмова з ним була на Покрову якраз, так?
Да, на Покрову. чотирнадцятого сімнадцятого він загинув. Я вже була без роботи, теж тяжело. Дві з половиною тисячі пенсія.
Тоже то здоров'я, давлення пригає туди-сюди. Мам, я платив квартплату, не переживай. Може, тобі якісь гроші потрібні? Та ні, Альошечка, поки не треба, якщо треба, я тобі скажу. Всігда переживав і питався. І хотів допомогти. І як мені, як бабусі, як всім.
Я розумію, що для вас це ну, величезна втрата, для мами втратити дитину – це ну, неймовірний біль. Але ну, ми мусимо всі вірити в те, що це не даремно, що перемога все-таки буде за нами, і всі ці смерті – це, як кажуть, життя на вівтар перемоги, майбутньої перемоги.
Да. Да, я так вважаю, що він ангелом пішов на небеса. Тепер батько помер, теж не дочекався року. тринадцятого жовтня батько помер.
Тобто батько помер за рік до Олексія?
Да, тринадцятого жовтня, чотирнадцятого хоронили. У нього захворювання було, сахар, серйозне захворювання, і він так чекав того року і хотів приїхати, ну, щоб разом з нами бути, і все, дочекався. Таке от вийшло.
Я дякую вам, ви мусите триматися, мусимо всі триматись, мусимо вірити, робити все, аби ця перемога настала якомога швидше.
Хай Бог спочиває. Дякую.